Жінки Reddit, що б ви хотіли, щоб інші жінки перестали робити? Фальшива дружелюбність. Якщо ти мені не подобаєшся, я не буду прикидатись. Не буду поводитись грубо чи агресивно, все одно буду приязною. Але жінки кидались до мене з посмішками та обіймами на кшталт «О, моя хороша, ти прийшла. Я дуже рада, що ти тут». А пізніше я дізнаюсь, що Одрі мене взагалі терпіти не може. Використовувати власні проблеми, щоб знецінити проблеми інших. Не втомлююсь повторювати. Те, що ти віриш, що страждаєш більше, не означає, що мені заборонено засмучуватись через власні проблеми. Це не боротьба за те, хто отримає привілей жалітись та стогнати про свої біди. Чому б нам усім просто не визнати, що у кожного різна величина того, з чим він може впоратись? Можливо, я не стала жертвою автобусної аварії, але я все одно маю право хвилюватись через свою заборгованість по кредитній картці, Карен. Мочитися на сидіння громадських туалетів. Покладіть трохи паперу на сидіння, якщо вас так хвилюють мікроби. Те ж саме стосується і ПСШ. Якщо ти робиш це через те, що колись заразилась інфекцією, сидячи в громадському туалеті. Ні, не заразилась. Ти набралась цього від свого бойфренда, легковірна обпісювачко сидінь. Фотошопити фотографії до забуття, таким чином зміцнюючи нереалістичні стандарти краси. Ви знаєте, що текстура шкіри існує, чому ви вдаєте, що її немає? Написання любовних листів засудженим вбивцям. О курва, це лайно змушує мене здригатись від іспанського сорому. Мені соромно бути жінкою щоразу, коли я читаю статтю про якогось вбивцю, якого жваво обговорюють у пресі через надзвичайну жорстокість його злочину, який потім отримує тоннами листи від незнайомих шанувальниць до своєї тюремної камери. Дивні інтенсивні дієти. Щоб було зрозуміло, я кажу не про те, щоб намагатись харчуватись здоровіше чи схуднути здоровим способом. Я говорю про нескінченну кількість жінок, яких я знаю, які сідають на всілякі дивні дієти з голодуванням і очищенням. Знаєте, не їдять моркви, рахують частоту випорожнень або, я не знаю, якесь інше дивне лайно. Згодом це стає нав'язливою ідеєю, частиною їхньої особистості, і вони тільки про це й говорять. Це наче дзвіночок, що переді мною людина, яка відчуває, що втратила контроль над певним аспектом свого життя, намагаючись відновити контроль над іншим. Мені від цього страшенно сумно. Токсичність на робочому місці. У мене на роботі були дві жінки, це два різні випадки, які намагались мене здихатись. Брехня, плітки і звинувачення, які вони поширювали, настільки божевільні, що на голову не налазить. Невже так важко виявляти емпатію одне до одного? Не розумію, як людина може чинити такі речі іншій людині, не кажучи вже про жіночу солідарність.
Стверджувати, що ми не можемо критикувати інших жінок або засуджувати неприйнятну поведінку, тому що бути феміністкою означає підтримувати всіх жінок незалежно від того, що вони роблять. Це нерозумно. На мій погляд, бути феміністами означає, що ми повинні визнати, що жінки – це не просто слухняні маленькі ляльки, які роблять лише приємні речі. Ми хаотичні люди, які теж роблять помилки і, буває, навіть навмисно завдають людям болю. І щоб створити краще суспільство, нам потрібно не боятись засуджувати некоректну поведінку всередині наших спільнот. Імітувати оргазми. Ви змушуєте чоловіків хибно вірити в те, що їхні дії приємні. Спроба знайти жіночу норму. Незалежно від того, коротке чи довге моє волосся чи нігті, хтось мене обісре. Незалежно від того, моя шкіра бліда чи засмагла, хтось її обісре. Залишуся я вдома чи піду на роботу, хтось мене обісре. Незалежно від того, годувала я грудьми чи з пляшечки, хтось мене обісре. Незалежно від того, худа я чи товста, хтось мене обісре. Найчастіше це роблять інші жінки. Припиніть пирскати отрутою та заздрити. Просто зробіть комплімент, якщо вам нічого сказати. Я жінка, тому роблю жіночі речі. У тому числі ремонтую машини чи будинок, у тому числі є сильною та розумною. І ні, я не боюся відлякати якогось уявного чоловіка, роблячи ці речі. І я можу насолоджуватись усім вище сказаним водночас із шиттям, готуванням, прибиранням і в'язанням. Будь ласка, припиніть намагатись вмістити інших у якесь вигадане жіноче прокрустове ложе. Соромити за те, що мої переконання відрізняються від їхніх. Я живу в Ірані, і мені, чесно кажучи, неприємно бачити, як деякі релігійні жінки намагаються присоромити інших жінок і називають їх повіями. Якщо вашого чоловіка, брата чи сина можуть спокусити мої вуха та волосся, проблема в них. Запитувати, коли жінка заручиться, вийде заміж, народить дитину, ще одну дитину, повернеться до роботи після народження дитини, особливо від старших родичок жіночої статі. Це ніколи не закінчується. Нікого не хвилює, як витягти дитину з жінки. Припиніть ці дурниці. Ви є матір'ю, якщо ви основний опікун дитини. Знеболення, кесарів розтин, усиновлення, народжували ви на суші чи в басейні. Це нікого не повинно хвилювати. З дитиною все гаразд? Так. Мама в порядку? Так. Тоді все гаразд, все добре. Про грудне вигодовування те ж саме. Просто погодуй дитину. Є молоко? Чудово. Є суміш? Чудово. Просто нагодуй малюка. О, ти хочеш дітей, але твій чоловік ще не готовий? Просто нишком пропусти кілька таблеточок і скажи, що це була випадковість. Це ж твоє тіло. Мої діти так з'явились. Не можу порахувати, скільки разів я це чула, і це просто огидно.
Сприймати критику однієї людини як дозвіл припинити займатися улюбленою справою. Мій учитель сказав, що мій малюнок жахливий, тож я присягнувся ніколи більше не малювати. Моя мати сказала, що я товста, тому я ніколи не носила бікіні. Мій хлопець сказав, що моя історія тупа, тому я кинула писати. Ви тільки завдаєте собі шкоди, в сраку ненависників. Порівнювати себе з жінками в журналах, соціальних мережах тощо і думати, що вони так виглядають в реальному житті. Використовувати знаки зодіаку як виправдання своєї поганої поведінки. Ні, Тіно, ти не егоїстка, тому що діва, ти просто сучка. Саботувати інших жінок. Багато жінок не впевнені в собі і раді дружити з іншою жінкою, якщо вона, на їхню думку, не краща за них. Мені набридло, що жінки саботують жінок, яких вважають красивішими, успішнішими та щасливішими, ніж вони. Дівчата, ми всі в одному човні. Нічиє життя не є ідеальним. Ми всі можемо допомогти одна одній стати кращими, якщо будемо триматись разом. Робити усе можливе, щоб уберегти свою зовнішність від старіння, або робити операції, щоб змінити її. Я знаю одну дівчину, яка цього літа активно уникала купання в морі, тому що не хотіла, щоб на шкіру потрапляло сонячне проміння. Хоча вона обожнює купатись в морі. Мені б хотілося, щоб люди могли просто витончено старіти і робити все, що їм заманеться. І зрозуміли, що зовнішність насправді не має значення. Просто насолоджуйтесь життям. Емоційно знущатись зі своїх партнерів і звинувачувати у цьому ПМС. Якщо ви дійсно не можете контролювати свій гнів, зверніться за допомогою до фахівця. Під час місячних я трохи більше драматизую, але передменструальний синдром у моєї мами та сестри – це пекло. Мене це страшенно пригнічує. Багато жінок страждають від передменструального синдрому, і мені дуже шкода, що вони ненавмисно завдають болю іншим. Справді, зверніться за допомогою. Ставати занадто несамостійними та залежними від партнера. Вам потрібно мати власний дохід, власний рахунок у банку, власну роботу, власні навички, власних друзів, власне хобі. Незалежно наскільки ідеально ви підходите одне одному і як сильно ви любитесь. Партнери кидають, партнери ображають, партнери вмирають, партнери стають непрацездатними. Лайно трапляється. Ви не повинні залежати від когось. І будь-який партнер, який несхвально на це реагує, це стоп-сигнал. Валіть негайно. Змушувати інших розкрити їхню жіночу сторону, якої не існує. Я не люблю спідниць, я не люблю суконь. Я присягаю, що не брешу. Не ходіть зі мною за покупками, якщо не можете змиритись із тим, що я закуповуюсь в чоловічому відділі. Не намагайтесь зробити мене жіночною. Можливо, вам подобається бути жіночною, і це чудово. Але не всім жінкам подобається такий стиль, тож, будь ласка, припиніть спроби змусити нас виконувати обмежені гендерні ролі. Достатньо цього від чоловіків. Ще гірше, коли це прилітає від інших жінок.
Відчувати почуття провини за все, що вони їдять. Дивіться, я люблю салати та легкі страви, але іноді мені хочеться гамбургера або чогось важчого за зелень. Раніше я працювала з дівчиною, у якої, на мою думку, були труднощі із самоприйняттям. І хоча я розуміла проблему, ненавиділа слухати її розповіді про те, що вона повинна тримати себе в руках на національний день пончиків або стежити за кожною калорією під час будь-якої спільної трапези. Будь ласка, припиніть відчувати провину за їжу і, будь ласка, не висловлюйте цю провину перед іншими людьми. Чесно кажучи, це може створити дуже незручну атмосферу. Приміряти одяг, нанісши макіяж на все обличчя та декольте. Я втратила рахунок тому, скільки разів ходила за покупками одягу, брала приміряти милу білу сукню чи топ, а вона була вкрита чужою косметикою. Огидно. Більше дбати про помсту чоловікам, ніж про створення світу кращого для жінок. Хоча це важко прийняти, особливо якщо вас образили. Співчуття та розуміння – це шлях вперед, а не ненависть. Піддаватись ажіотажу навколо брендів, останніх тенденцій, модних луків та іншого споживацтва. Не кажу, що чоловіки цього не роблять, але здебільшого і цілком успішно. Кампанії спрямовані на жінок. Зокрема, такі дрібниці, як палітри для макіяжу, крій джинсів, взуття, зазвичай незручне та часто дороге. Сумки, прикраси можна продовжувати до безкінечності. Посил полягає в тому, що ви не можете бути привабливими, популярними або впевненими в собі, якщо у вас не буде такого зовнішнього вигляду і способу життя. Це фігня, сестри. Ніхто, саме так, ніхто не помічає ваших тіней, крім, можливо, інших жертв моди, якщо вони можуть на хвилину відірвати очі від дзеркала. Найважливіше в одязі, штанах і прикрасах – вам має бути комфортно в них. Тож знайдіть те, в чому вам зручно, і зношуйте його перед заміною. Ви будете щасливішими та матимете значно менше боргів. Це привабливо, усвідомлено і краще, ніж завжди використовувати свою кредитну картку, щоб слідувати за якоюсь фальшивою рекламною моделлю. Ненавидіти одна одну через такі речі, як небажання народжувати дітей чи одружуватись, довгі нігті, накладні вії чи пластичні операції, бажання бути жіночною або недостатню жіночність, частий секс із різними чоловіками. Тому що, зрештою, це їхнє життя, їхнє тіло та їхні рішення. Перестаньте поводитись зі своєю невісткою як з лайном, бо вона забрала вашого сина і вас попросять стати частиною їхнього життя. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, що жінкам варто припинити робити. Дякуємо за підтримку ось цьому добродію. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!